Друже, постав лайк і будемо разом сміятись з усіх тих, хто проігнорував мої слова і цього не зробив. Ай-яй-яй, як вам не соромно. Яка робота здається привабливою, але в підсумку розчаровує? Ветеринари. Очікування. Оу, багато тварин, так круто! І жорстока реальність. Смерть. Так, багато смерті. Не дарма в цій галузі один з найвищих рівнів самогубств. Я працював у зоомагазині, і кількість божевільних батьків тварин, жорстоких, неосвічених власників і тварин, які точно жили не найкращим життям, розбивала мені серце, а ветеринари мають ще більше божевільних, розлючених клієнтів і випадків, що розбивають серце. Я подружився з кількома ветеринарними техніками та лікарями, і їхнє психічне здоров'я майже завжди в жахливому стані. І коли ви знаходите хорошого ветеринара, ви довіряєте йому майже як своє життя. Ми з братом не могли зрозуміти, що не так з його кішкою. Вона постійно блювала і явно страждала від болю, але потім їй ставало краще на один-два тижні, перш ніж цикл починався знову. Мій брат так часто возив її до ветеринара, бо їй раптово ставало зле, що він вичерпав свій кредит на лікування, а потім я підключив свій. Ми відвідали чотири-п'ять різних ветеринарів, які робили аналізи і нічого не змогли знайти. І нарешті знайшли одного ветеринара, який після двох візитів поставив діагноз – імунний розлад, коли її організм атакував певні речовини в їжі, точніше в дешевій їжі, і кішці прописали спеціальну дієту, а також деякі ліки. Це спрацювало як по маслу, все пройшло, і кішка мого брата стала енергійною, прямо відскакувала від стін. Тому тепер ми відмовляємось звертатись до будь-кого іншого і завжди рекомендуємо саме цього ветеринара. Нам знадобилося чотири роки, три міста, п'ять анестезіологічних процедур і два відвідування відділення невідкладної допомоги, щоб нарешті знайти комбінацію ветеринарів швидкої допомоги та місцевих ветери... ветеранів, ветеринарів, ветеринарів, я жартую, які з'ясували, що рішенням для піврічної проблеми з кишечником нашого кота було давати йому їжу з травними волокнами і лактулозу, якщо він не какає через день. У нас був один ветеринар, який відмовлявся розглядати будь-що, окрім клізм. Коту їх ставили протягом декількох днів, поки ми сперечалися з ним про те, що ми вже це проходили, і що ми вже тричі виводили з ладу організм кота через цей спосіб. Тим не менш, кіт провів десь тиждень у зростаючому болю, ми провели тиждень у зростаючому страху, і нарешті ми сказали: а до біса цього ветеринара, нам потрібно відвести його до швидкої допомоги, щоб йому тепер допомогли насправді. Це були буквально тисячі доларів на вітер, очевидний постійний дискомфорт для нашого кота і божевільна кількість стресу з нашого боку, щоб потрапити до ветеринара, який би сказав: «О, так це просто, щас пофіксим». Я кажу, до біса цю ветеринарну клініку назавжди я буду відмовляти всіх, кого знаю в своєму місті, ходити туди.
Після чотирьох років служби в армії я найбільше скаржився на брак сну та ненормований графік, і першою роботою після цього була робота охоронцем. Я просто не міг повірити, як мені пощастило, бо мені платять за те, що я просто стою і нічого не роблю. До цієї роботи я не усвідомлював, як сильно я ненавиджу нудьгувати. Я так зраділа, коли моя робота відправила мене у відпустку під час ковіду, тому що це означало спати, дивитись телевізор і отримувати допомогу по безробіттю. Перші кілька місяців було круто, і це, напевно, найкращий час у моєму житті, але через шість місяців я не могла дочекатись, коли вже я повернусь на роботу. Робота в квітковому магазині – це така ж робота, як і будь-яка інша, але всі чомусь вважають, що вона приємніша, ніж є насправді. Ви хоч раз задумувались, що допомагати сім'ям вибирати квіти для похорону – це зовсім не найвеселіша частина цієї роботи, а такої багато роботи. І врешті-решт ніхто вже й не згадає, які саме квіти стояли в композиціях. На моєму весіллі ми просто сказали флористу: ось наш бюджет, ось стільки у нас столів, дайте нам те, що ви можете дати за цю ціну. Ми дозволили їй здивувати нас. Вона зробила макет букета, щоб переконатися, що у неї правильний стиль, а потім просто взялась за роботу. І букет був ідеальний. Все вийшло чудово, і, чесно кажучи, вона була дуже щедрою в тому, скільки вона нам дала за наш бюджет. Сподіваюсь, ми були хорошими клієнтами і що в цій роботі є позитивні моменти все-таки. Робота флористом у продуктовому магазині під час ковіду зруйнувала моє психічне здоров'я. По-перше, наш відділ скоротили з двох людей, які працювали в суботу та неділю окремо, залишилась одна людина на обидва ці дні. Також вплинуло те, що навантаження майже потроїлось через усі ці похорони і людей, які надсилали подарунки сім'ям у лікарні. Це було жахливо. Мій друг – судово-медичний експерт, і коли він у додатках для знайомств знаходиться, це єдине, про що люди хочуть говорити і його розпитують. А його робота насправді досить технічна і включає в себе багато рутинних завдань. Мені чогось з цього так смішно, бо я програміст з автоматизації будівель, і ніхто ніколи не хоче про це говорити. Зазвичай їхні очі витріщаються ще до того, як я починаю говорити. Перед вами колишній судмедексперт. Це звучить гламурно, але часто ви спеціалізуєтесь на чомусь одному, наприклад, на аналізі речовин чи відбитків пальців, і це стає дуже нудним. Але от мені пощастило бути універсалом і займатися різними речами. Все просто, ви ставите лайк, YouTube бачить, що вам подобається і рекомендує це новим користувачам. Тому, будь ласка, не жлобіться, поставте лайк. Я науковець, і я не впевнений, що люди взагалі вважають цю професію приємною. Я думаю, що вони очікують, що в ній буде більше моментів, де ти думаєш: «Еврика, це ж геніально, я придумав!» І геть не думаю, що вона насправді складається з «Я повинен вручну обробляти ці дані протягом тонни годин, перш ніж я зможу почати їх аналізувати».
Не можу знайти, але пригадую комікс, який показував фантастику проти реальності. На лівій стороні було зображено аналіз машини в стилі зоряного шляху, яка за лічені секунди видає результат, пояснюючи кожну деталь про об'єкт. А на правій стороні вчені, які годинами чи днями працювали за різними столами та машинами, щоб зрештою дійти простого висновку, що об'єкт з дев'яносто дев'ятивідсотковою ймовірністю не містить кадмію. Я працював у зоопарку, що, на думку багатьох людей, було б чудово і весело, однак моя робота полягала в обрізанні слонів. Зарплата не була великою, але чайові, от чайові були великі. Я б сказав, що більшість робіт закінчується розчаруванням у тому сенсі, що ви ніколи не зустрінете своїх, так би мовити, героїв. І мені навпаки хотілося би знати, яка робота здавалась непривабливою, але в кінці виявилась напрочуд приємною. Я займаюся аналізом даних, про це, безумовно, не дуже цікаво говорити і взагалі я живу в електронних таблицях, але, чесно кажучи, це дуже схоже на розгадування ребусів і складання пазлів, вирішення багатьох проблем. Аналогічно, я фінансовий аналітик, тому багато працюю з Excel і складаю звіти для вищого керівництва. І це просто найкраща робота в моєму житті. Я завжди шукаю нові проекти, тому що мені подобається цей початковий азарт, коли ти дивишся на все під різними кутами і пробуєш щось нове, щоб розібратися з конкретною проблемою. А потім, коли ти створюєш щось дійсно круте, що полегшує життя людей, це просто неймовірно. Я деякий час збирав дані для однієї системи, яку ми мали відповідно до напрямку, і нарешті вирішив, що мені потрібно щось зробити з цими даними, чисто по фану. Тож я створив базу даних і вичерпний звіт з можливістю вибору декількох сценаріїв. І мій менеджер сказав, що ці дані, ймовірно, зацікавлять відділ по роботі з клієнтами. Виявилось, що відділ обслуговування клієнтів тільки-но розпочав проєкт зі збору тих самих даних, що і я, і саме в той день вони отримали мій звіт як грім серед ясного неба. Таким чином я заощадив їм кілька днів роботи, але дані були готові до використання відразу. За це мені навіть вигукнули «Ура» на нараді керівництва, де зібрались великі шишки. Так що так, це дуже приємна робота з великою вдячністю від людей. Я особистий тренер. Звучить весело, чи не так? Допомагати людям займатися спортом цілий день, проводити час у своєму і без того щасливому місці, в спортзалі. Але насправді це постійна рутинна робота, яка полягає в тому, щоб набирати нових людей на заміну тим, хто раптово кидає заняття за власною примхою або скаржиться, що не має достатньо часу на це. Такі люди ніколи не докладають справжніх зусиль і не зосереджуються на роботі, а очікують, що їх весь час будуть тримати за ручку. Люди, які не можуть навчитися цінувати процес схуднення та приведення себе у форму. Зараз я не сприймаю це особисто, а на відміну від свого першого року роботи. Але паскудна частина – це нетворкінг, маркетинг і постійні розчарування. Це компенсується тим фактом, що я маю давні, чудові стосунки з чудовими людьми, які цінують цей процес. Тому будь-яка робота, навіть сама весела, буде мати свої плюси та мінуси. Книжкова лавка. Ваша роль не має жодного стосунку до книжок, але ця вакансія явно приваблює багато книголюбів, включаючи мене. О, я теж це зрозумів, коли працював у музичному магазині. Я то думав, що буду слухати чудову музику цілий день, а насправді ж це було просто наклеювання наклейок на все, що ти бачиш. Потрібно продавати підробки, прослуховування одних і тих же чотирьох сраних гівняних альбомів знову і знову, поки ти не зрозумієш, що це просто зброя масового ураження. Скотарство, фермерство. Я здригаюсь щоразу, коли бачу, як хтось каже, що хоче жити на фермі чи ранчо. Люди, агов, це важка, жорстока праця. Ви знаєте, а я зустрічав одного хлопця, якому це подобалось, і я все ще думаю про те, що він казав. Кожного дня я снідаю з дружиною і дітьми, щовечора я з ними вечерюю. Я ніколи не відповідаю на дзвінки, у мене немає зустрічей, і у мене немає боса. Але те, що робота важка, це факт. Він готовий висовувати свій зад на морозі, під дощ і все інше, тож він отримує те, що хоче. Соціальні послуги. Вас змушують думати, що ви збираєтесь змінити світ, але від вас очікують, що ви будете перепрацьовувати заради ідеї, при цьому не отримуючи за це належної компенсації. Не кажучи вже про те, що замість того, щоб справді витрачати більшу частину часу на зміну світу, ви просто заповнюєте божевільну кількість документації, яка існує з єдиною метою захистити вашу компанію від судових позовів, які ніколи, напевно, і не настануть. Розробник відеоігор. Одна справа шукати глюки, це схоже на роботу детектива, а інколи вашій групі тестувальників дають вже завдання протестувати щось конкретне. Наприклад, ой, давайте сьогодні спробуємо зламати стрибки. Але гірше – це шукати баг, про який повідомив хтось інший, але не зміг відтворити, і тепер ви ганяєтесь за привидами. Наприклад, так, натисну кнопку через півсекунди. Ага, не вийшло. Добре, натисну іншою кнопкою через півсекунди. Ага, все ще не вийшло. Натисну кнопку через одну секунду, а потім на іншу кнопку через пів секунди. Отак і проходить цей день. І якщо вам пощастить, у вашій організації будуть розроблені тестові скрипти, тож вам просто потрібно слідкувати чек-листу і документації, а не як в деяких намагатися зробити все безкоштовно проти цілої команди розробників.
Правознавство, зарплата мізер, робота неймовірно напружена і виснажлива. Так, так, багато людей кажуть мені, що вони теж багато працюють, але бути постійно розумово включеним протягом п'ятдесяти-сімдесяти годин на тиждень, при тому, що оплачують сорок-шістдесят годин, аналізуючи угоди на десятки і сотні мільйонів доларів в оточенні купки безжальних особистостей, готових накинутись на будь-яку помилку. Повірте, це зовсім інший рівень психічного виснаження, який висмоктує з вас здатність робити щонебудь інше, насолоджуватись чимось у той час, який у вас є поза роботою. І зрештою, ви витрачаєте стільки грошей на найпростіші речі, щоб життя налагодилось. Наприклад, проживання поруч з офісом, доставка їжі, прибирання, хімчистка. У вас немає часу, у вас немає сил. Також надсилання квітів і подарунків, коли ви не можете бути поруч з близькими у їх важливі дні. І це насправді краде найбільшу частину вашої заробітної плати. Ви не кладете в кишеню стільки, скільки думаєте, скільки написано в вакансії, незважаючи на те, що високі зарплати у цій сфері. Отакої вийшов достатньо великий випуск, і я дуже вдячна кожному, хто додивився до цієї секунди. А зараз загадка. Без мене ні хліба, ні даху, ні шати. Мене варто цінувати, завжди поважати. Я не лінощі, не гра і не свято, а зусилля та піт, щоб усе здобувати. Хто я? Будь ласка, напишіть в коментарях.